Американські ракети «ATACMS» можуть з'явитися на фронті вже наступного тижня. Президент Американського університету в Києві Ден Райс певен, що найближчими днями в Україні буде зелене світло на отримання вироблених у Сполучених Штатах Америки ракет із касетними боєприпасами великої дальності. Також Райс вважає, що саме ці ракети здатні змінити ситуацію на полі бою на користь України. Вони можуть доставляти тверду фугасну боєголовку на 300 кілометрів і розкидають сотні бомб над цілою областю. Запускають їх із 6 ракетних блоків «Хаймарс» або інших західних реактивних систем залпового вогню.
Петро Черник доєднується до нашого ефіру. Це військовий експерт. Пане Петре, вітання вам, доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава! Наявність атакамсів і, власне, їхнє використання. Що змінить на полі бою або до чого ми зможемо досягати, ми в сенсі Збройні Сили України, які цілі зможемо уразити?
Та ATACMS може підняти практично будь-яку ціль. У частині фугасної частині це дуже добра зброя для того, щоб пробивати їхні бункери, а в бункерах, як правило, чи скоріше у підвалах, у бетонованих приміщеннях знаходяться пункти управління, пункти зв'язку, а касетна частина може винищити практично будь-що. ATACMS має 6 модифікацій різного значення, 3 у фугасному розумінні, 3 у касетному розумінні, є на 950 фугасно-уламкових суббоєприпасів М74, є на 275 і є дуже унікальна ракета, яка має в своїй комплектації від 6 до 13 спеціальних боєприпасів, керованих, котрі призначені знищувати саме техніку, особливо танки. Питання лише у тому, в якій кількості ця зброя до нас надійде. Кілька десятків – це, звичайно, добре, але щоб насправді зламати хід війни, а ці ракети можуть зламати хід війни, потрібно кілька сотень.
От пан Ден Райс, якраз ми озвучували цю інформацію, вважає, що ATACMS здатні змінити ситуацію на користь України. Ви теж так вважаєте, ми зрозуміли. Яким чином? Це має бути масовані обстріли далеко-далеко в тил ворога?
Саме так, масовані обстріли, великою кількість ракет, перезаряджається ATACMS у межах якихось 15-20 хвилин. Чим він краще, скажімо, від крилатих ракет? Тому що крилата ракета інтегрована в Су-34, літак доволі великий, поза 20 метрів довжиною, старенький, противник стежить за нашими літаками, нескінченно завдає ударів по аеродромах. Ми, звичайно, їх рятуємо, але це маневри, це все час. Щоб завдати точного удару крилатою ракетою, літак піднімається в повітря, виходить на рубежі пусків, здійснює пуски, Вертається назад, це все час, час і ще раз час. Хаймарс практично непомітний, особливо уночі, чи М270, бо Хаймарс одна ракета, М270 дві ракети. 15-20 хвилин перезарядка, перезарядка, постріл, перезарядка, постріл. Ми розуміємо, що як оператор країна Хаймарс і М142 ми другі у світі. Кількість не буду казати, нехай противник ламає голову. Отже, за умовну добу ми можемо насипати десятки на глибину до 300 кілометрів, винищити всі боєкомплекти, паливно-мастильні матеріали, управління, зв'язок, і противник просто не буде мати на передовій банально боєприпасів, патронів, води, медикаментів. Людина воює, а не танк чи гармата. А якщо так, визначивши їх, можемо їх розстрілювати як куріпок. Питання лише кількості цих ракет. Оце дуже важливо.
Чи може Росія мати альтернативу або якусь достойну відповідь цій зброї?
Ну так, бо вони ж не просто чекають на неї, так?
Угу.
Ну, даруйте, будь ласка, але некоректно так ставити питання, тому що різні класи зброї. Росія має далекобійну зброю і щоденно, ну не щоденно, а з якоюсь періодичністю завдає по нам ураження від Х-101 до точки У-100, яка на 120 кілометрів працює. То не зовсім коректно урівнювати питання філософії взагалі ракетного протиборства, тому що у частині ракетного протиборства Росія завдає ударів на всю глибину нашої території. Ну хіба за винятком Закарпатської області немає жодної області, котра би не постраждала від їхніх ударів. А ракети С-300 з дальністю завдання ударів до 200 кілометрів переведені в режим поверхня-поверхня. Плюс дуже велика номенклатура ракет авіаційного базування, керованих від Х-31, Х-35, Х-59 з дальністю завдання уражень від 110 до 290 кілометрів, бойові частини від 160 до 300 кілограмів. Але саме такої зброї, як «Хаймарс», ну, аналогом вважається їхній «Ураган». Тільки «Хаймарс» 227 мм, «Ураган» 220. Але знову ж таки, швидкість перезаряджання. «Ураган» – це майже годину після залпу треба перезаряджати спеціальною машиною. А тут контейнери. Отак коректніше це акцентувати.
Я перефразую, пане Петре, можливо, ви бачили вже на пропагандистських російських ресурсах інформаційних, зараз повідомляється про те, що начебто Російська Федерація готується прокладати залізничні колії по Азовському узбережжю в напрямку Криму. І таким чином оцей логістичний вузол Мелітопольський зробити другорядним, а першорядним все-таки буде залізниця. Чи не є такі ідеї, які зараз от в цьому пропагандистському просторі озвучуються, якраз і тією відповіддю на можливу спроможність Збройних сил України завдавати удари на 160, а як ви кажете, і на 300 кілометрів вглиб?
Цілком можливо так, вони розуміють, що логістичні великі вузли залізничні у першу чергу стають зручною ціллю, і там усе можна перетворити на брухт, відремонтують, знов робимо брухт, відремонтуємо, знов робимо брухт. А розуміємо, що вантажівками з Росії боєприпасів не довозишся. Одна вантажівка КАМАЗ чи КрАЗ – це 60 штатних снарядів 152 міліметру, або, скажімо, до 30 реактивних снарядів до БМ-21 «Град». 50-тонний вагон, відповідно, 500 снарядів 152 мм і до 300 снарядів до БМ-21 «Град». Ми розуміємо, що ешелон 30-50 вагонів – це неймовірно багато. Але знову ж є нюанс дуже серйозний, і ми можемо і тут мати серйозну перевагу. F-16 можуть мати на борту далекобійну ракету AGM-158 JASSM, воно так і перекладається Air to Surface, не до поверхні, як Air to Ground, AGM, to ground, а до поверхні. Вони рухомі цілі можуть брати, і рухомі ешелони прекрасно для нього ці питання, лише коли нарешті F-16 з'являться, і знову таки номенклатура зброї до неї.
Ще важлива зброя. Президент України зробив заяву про те, що танки «Абрамс» вже є в Україні. Про яку кількість іде мова не поточнюється. Однак, за попередньою інформацією, Сполучені Штати за цей рік мали би надати нам 31 танк, якщо я маю вірну інформацію. Стосовно цієї зброї, де її найкраще застосувати, в якому регіоні, власне, на якому напрямку точніше, як ви вважаєте, як це буде?
Будь-де, де наше командування прийме рішення підсилювати нашу піхоту, бо саме для цього потрібна ця зброя, бронезахист. Танки зараз не працюють в режимі танкових дуелей, цього практично немає за рідкісними випадками. Це така собі рухома колісниця артилерії для підтримки у ближньому бою. Танк ефективно працює, особливо Абрамси і особливо Леопарди на відстані від практично 500 метрів до 3, а, скажімо, Челенджер має ураження підтвердження цілі на 4600 метрів, що є рекордом у своєму класі. 31 машина не зламає хід війни. Треба бути тверезими і адекватними. Це танковий батальйон. Хоча історія знає, що, скажімо, 5 танками Міхаель Вітман на Курській дузі, німецький танковий ас, зірвав наступ армії. Таке буває, але це рідкісні випадки у історії. Для того, щоб дійсно бронекулаками ламати серйозну оборону, потрібні дивізія. Танкова бригада – це 94 танки. Танкова дивізія – це поза 300 танків. Хоча справедливості заради сукупно нам надали поза 6,5 тисяч броньованої техніки за півтора року. Це неймовірно багато. За першим ленд-лізом Радянський Союз за всю війну, яка лінія фронту була 6,5 тисяч кілометрів, Східний фронт отримав трошки більше, ніж 12 тисяч бронетехніки. Абрамси вітають, мають прекрасну броню, однозначно будуть берегти життя і власного екіпажу, і найголовніше – берегти життя піхоти, але це не та зброя, котра змінить правила гри, точніше, не в тій кількості, які можуть змінити правила гри. От кілька сотень змінили би.
Знаємо позицію Генерального штабу і, в принципі, президента Володимира Зеленського, який це згадував у своїх інтерв'ю, про те, що український наступ буде продовжуватися, незважаючи на те, що скоро зима, тому що, це Тарнавський вже пан говорив, тому що Україна використовує все-таки невеличкі піхотні групи для просування вперед, і це з точки зору доктрини тієї, яка застосовується, нічого не змінює.
Угу.
Все так і буде відбуватися. На вашу думку, чи потрібно зараз, зокрема і в інформаційному просторі, нагнітати історію про швидкість цього контрнаступу?
Ну, я не вважаю, що її нагнітають. Вище командування дає чітке, зрозуміле уявлення цієї війни, що нас чекає
Я маю на увазі не керівництво, звісно, а от маю на увазі там журналістів західних видань.
Ну, якщо у цій частині, то я повністю з вами солідарний, не вартує піднімати планку очікування, що все складеться завтра. Хоча, якщо дуже підходити математично до процесу, а війна – це насправді математика, про це ще Наполеон Бонапарт казав, що мистецтво війни – це така наука, в якій вдається рівно все те, що підготовлено і пораховано. Насправді війна рахується впритул майже мало не до одного патрона. Я десь узагальнюю, але насправді так. То феномен полягає в тому, що 15-та армія наступає на другу армію світу і наступає успішно. Це не єдиний випадок в історії. Історія знає таке, скажімо, шестидневна війна в Ізраїлі 1967 року, але ми, українці, зараз у 21 столітті підтверджуємо це рідкісне правило. Тому направду рухається десь дещо повільно, але пам'ятаємо, Жуківщина для нас неприйнятна, наш солдат важить, і такі піхотні вали, як організовували росіяни у Бахмуті, ми собі дозволити не можемо і ніколи не дозволимо. Ми маємо вигравати розумом і мотивацією, що і робимо. Але кількість противника також не касуємо, тому усе ще якийсь час буде тривати, який, не знаю, час покаже.
Пане Петре, як вам це виглядає? З боку росіян це скоріше тактика вже не закріплення на позиціях, а тактика оборони і бажання бодай втриматися, так, і не відійти. Чи все ж таки на деяких ділянках фронту в них є, ну, тактичні перемоги в сенсі закріплення споруд, які вони зробили, і десь буде складніше нам?
Противник люто б'ється, не можна їх недооцінювати, у них є своя міжсуб'єктна реальність, свій власний соціальний міфічний клей, а це найсильніше, що об'єднує нас, гомо сапіенс, як таких. Ми унікальні. Вони готові помирати за родину, за величие, готові помирати масово, і вони це роблять. Частини другої лінії, у так званій смузі Суровікіна, вони направду все зробили дуже грамотно і дуже розумно. Є цілі такі, я б сказав, ну, своєрідні міста, які укопані під землю. Ну, тільки правильно зрозуміти це слово, і важливо не виривати його І із контексту мережа дотів, дзотів, бліндажів і найрізноманітніших шансів, вони суттєво підготувалися і б'ються, бо якби було по-іншому, то ми б вже давно проламали їхню оборону. Але все ж таки в стратегічному контексті воєнне колесо історії рухається на нашому боці. Єдине, що нам усім треба, без винятку, особливо українській спільноті і медіаспільноті, це терплячості, терплячості і ще раз терплячості, помноженої на здоровий глузд і мега важливо, дуже важливо інформаційна гігієна. Не куплятися на вкиди. Противник це вміє робити майстерно і на західних медійних майданчиках в тому числі.
Ну і от зараз повертаємося якраз до початку нашої розмови, до ракет далекобійних ATACMS і F-16. Видається так, що саме ці засоби можуть допомогти перешкоджати Російській Федерації або її армії облаштовувати нові позиції, окопи з бетону, ці доти і так далі вже вглиб території. Токмак і за Токмаком. Саме тому це важливо.
100% так. Дуже мудра і правильна думка. F-16 має величезну номенклатуру важких бомб від 230 кілограмів до 2 тонн, які також працюють у планерному режимі. Різна там дуже номенклатура цих бомб JDAM, але в середньому від 14 до 28 кілометрів. Він дуже високошвидкісний літак, його важко взяти на ціль. В росіян проблеми із цілепокладанням саме таких об'єктів, тому дійсно можуть переламати хід війни. Питання кількості, ще раз підкреслюю, кількість, кількість і ще раз кількість.
Дякуємо вам, пане Петре. Петро Черник, військовий експерт, зі своєю оцінкою оперативної обстановки на фронті сьогодні, ну і майбутніх постачань далекобійної зброї Україні.
Спасибі.